Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка, у командуванні вітчизняного флоту триває підсумкова перевірка за дві тисячі одинадцятий навчальний рік. Сьогодні офіцерський склад командування В М С виконав вправу контрольних стрільб з пістолета Макарова.
Вогнева підготовка є одним з головних елементів бойової готовності будь-якого підрозділу. Справжній воїн від адмірала до матроса обов'язково повинен вміти поводитися з особистою зброєю, знати її тактико-технічні характеристики, умови виконання бойових вправ та заходи безпеки. В Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова до організаційно-штатної структури кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки та спорту входить стрілецький тир, на базі якого постійно вдосконалюється бойова виучка військовослужбовців. Саме тут проводилися контрольні заняття зі стрілецької зброї з офіцерами командування військово-морських сил України. Продемонстрували свою влучність і голова комісії Генерального штабу Збройних сил України, заступник начальника Генерального штабу, віце-адмірал Ігор Кабаненко та перші заступники командувача військово-морських сил України, віце-адмірал Сергій Єлісєєв та віце-адмірал Юрій Ільїн.
Це завершальний етап виконання вправ у складі підсумкової перевірки. Командування підготувалось до цього заходу. Я впевнений, що дані вправи будуть виконані відповідно до встановлених вимог, без порушення мір безпеки. Я впевнений, що відповідно до того курсу навчання, який ми проходили на протязі року, ми здатні виконати на позитивну відмітку дані заходи.
Крім відпрацювання вправи контрольних стрільб, офіцери командування військово-морських сил взяли участь у заняттях з розбирання та збирання табельної зброї. Підсумкова перевірка в командуванні військово-морських сил України триватиме до двадцятого.